Друзі, вітаю на каналі Кабіна Рейсинг. І сьогодні буде така досить невесела історія про те, як ми збирали на тачку для четвертої танкової бригади. І як ви підписані, якщо ви підписані на мій інстаграм, то ви бачили цей збір і ви бачили, що він йшов досить важко. Проте знайшовся чоловік, це Богдан з Хмельницька, який, ну, це мій кент Ковзер по Б М В, знову ж таки, це мій кент, який нам подарував в обмін на кузов до Таракана. Ну, в общем, подарував тачку, яка була не на ходу, але яку можна було б швидко зробити. І ми вписалися б в той бюджет, на який ми зібрали. Тобто ми зібрали сто п'ятдесят тисяч на тачку, в ітогі зібрали сорок тисяч, яких якраз вистачило на ремонт ось цього Land Cruiser. Тобто він подарував нам тачку, яка була після пожежі, в ній реально нічого не працювало, вона була прогнивша, було кучу, в общем, проблем. Ну нарешті крузак доїхав. Скільки приколів, да. Ну все, на місці, на місці. Для четвертої танкової тачка прибула в Кременчук, зараз будемо ремонтувати. Та давай!
Ай, блядь.
Та заводи!
За, за щеку, блядь.
А що угол? А все, вже поздно.
А. Не, давай со своим. Чуть-чуть не хватает.
Шпих, пих, пих, пих.
Ну, тридцатка такой мотор, нахуй, да?
чотири два, п'ятнашка расхода.
До конца жизни хватило.
По-любому, нахуй.
До того сильно быстро ездили.
Але ми поки робили, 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 е, виявилось, коротше, так, що вже не було кому передавати. Тому, е, дивіться, якщо потрібно комусь терміново на якусь тачку збирати, то ви не гаєте часу, ви реально допомагаєте, бо терміновість – це людське життя. Тому не зволікайте. Бачите, в нашому випадку тачка для четвертої танкової бригади, але вона вже поїде в іншу бригаду, адже банально нікому передавати, як би це не звучало прискорбно. Проте давайте я вам все-таки сьогодні покажу, що у нас вийшло, грубо кажучи, зі сміття. Ми зробили реально круту тачку, яка, ну, візуально вона може і не крута, але технічно це прям пушечка.
Так, дивіться, це у нас Land Cruiser вісімдесят. Але, як ще кажуть професіонали, якщо у нас ззаді е, розпашонка, отака у нас, бачите, ляда, то це типу вісімдесят п'ятка. Поправте, якщо я правий або не, не правий, хто у нас там є. У нас два мости, тобто ззаді у нас нерозрізний міст і спереді нерозрізний міст. Тобто, в принципі, все як на геліки. Тобто це японський гелік. Бачите, який розріз, це шакатан, коротше. Е, капота не, не було зовсім. Верніше він був, але він був з частинок. Тому якийсь на розборки ми знайшли і зробили ось такі ось спортивні петлі. Давайте я зараз підніму однією рукою. І що ми тут бачимо, друзі? Дивіться, це скарб, це чотири і два дізель, атмосферний дізель. Дивіться, у нього два акумулятора. Навіщо йому два акумулятора? Е, два акумулятора для йому для того, щоб через оцю штучку запускати двигун на двадцяти чотирьох вольтах. Тобто, да, я реально вперше <laughs> зіштовхнувся з такою проблемою. Е, в общем, купив нові акумулятори, проводку зробили. Е, і далі я вам покажу, як, як ось це ось запускається. Зробили двірники, зробили ге те це. Машина реально корч, але, але в ній працює е, все, що треба. Тобто мости працюють, блокировки працюють, поніжайки працюють, передачі працюють, двіжок, гідрач, все працює просто відмінно. Е, замінили лобач. Бачите, також, також новий лобач, перефарбували, це понятно. Е, встановили торпеду, руль, цей весь пластик, зробили склопідйомник. Так, тільки один, але ну, маємо, що маємо. Дивіться, як запускається е, старе корито дизельне. Бачите, як просто з пів оберта заводиться. На приборці у нас працює тільки <laughs> тахометра немає, показчика палива у нас немає, температура не працює. Працює тільки спідометр і одометр. І індикація включення блокировок. Поворотників також тут немає. А, і світло працює. Послухайте, як муркотить.
Дивіться, причому всьому, що тачка стара, дизельна, атмосферна, ну, якби ніякого диму навіть на високих обертах немає. Працює дійсно гарно. Налаштували, налаштували. Просто бомба. І ще цікаво такого, що об'єм моторного мастила в цьому моторі дев'ять з половиною літрів. Тобто так, це багато, і саме через це ви можете зрозуміти, що чому ці мотори саме, як називаємо, мільйонники. Тому що багато масла. Це означає, що не, не, не міжсервісний інтервал можна збільшувати, а що просто масло буде в кращому стані під кінець свого терміну використання, скажімо так. Ззаді у нас такий ось диван, який буде повністю знятий, тачка буде під евакуацію. По прохідним е, своїм характеристикам, я думаю, ніхто не буде сперечатись, що Land Cruiser — це один з топів, вообще, один з топ-тачок, які, ну, взагалі є. І, ну, ну так, тут є якісь моменти, ось такі ось ржаві, бачите, але по ходовці, зараз я вам спробую показати, по рамі, по ходовці, бачите, поліуретанчик, нові тяжки всі, рама. В общем, все, все, ну, майже як на десятирічній Toyota. Ви знаєте, що Toyota, вони всі такі знизу досить негарні. <laughs> Ось такий ось корч. І, в принципі, ця тачка, е, собівартість у неї вийшла десь приблизно п'ятдесят тисяч гривень, тобто чуть більше тисячі доларів. Ось так ось буває, і це така, я думаю, для вас буде повчальна історія е, для того, що якщо військовим щось потрібно терміново, то це означає, що це в натурі терміново, і ви реально можете врятувати життя тим, що відреагуєте на якусь, е, як сказати, на якесь прохання або якусь потребу військових. Тому, люди, не зволікайте, донатьте е, своїм знайомим, кому ви довіряєте, підтримуйте Збройні Сили України, і вони відплатять вам Тим, що ви і далі зможете жити в своїх мирних містах і робити те, що ви робите. Дякую З С У, допомагаємо хлопцям. І побачимось ще далі на каналі Кабіна Рейсінг.
Toyota передаємо Дімончику в сімдесят сьому бригаду.
Дякую.
Блін, ну кліренс.
Почти в колено.
Да. Такі машини. Дізель. Піде, Дімончик.
Да, конечно, пойдет. Будем брать преграды, блядь, можно и пушку цеплять буду.